Агу-гу-гу! Kids Channel!
Привіт, мої дорогенькі! Мене звати Тута, а це мої друзі-гусенятка Сашко та Марічка. Привіт!
Це я, Сашко, я. А я Маричка, привіт!
І як завжди, я для вас усіх приготувала дуже цікаву казоньку. І сьогодні казонька буде не проста, а з таємницями.
<laughs> Я вам нічого не розповім, дівчата.
<laughs> Сашко, а ти не будеш розповідати. Казку буду розповідати я. Ну, якщо ви готові, ви готові?
Так, так. Так, Тута, читай скоріше.
Ну тоді влаштовуйтесь, і ми починаємо. Сьогодні казка називається «Таємниця місячного озера». У глибині лісу було озеро, яке вночі світилося, немов його наповнили зірками, такими яскравими-яскравими зірочками. Лісові звірі казали, що на дні того озера лежить місячний камінь, який дарує те саме світло. Одного разу зайчик Лучик вирішив знайти його, ну, щоб освітити темний ліс, тому що деякі його друзі боялися ходити, коли була темрява. А ви боїтеся темряви?
Я нічого не боюся. А я боюсь трохи.
Ну тоді вам сподобається ця казочка. Дорогою Лучик зустрів старого журавля, який сказав, щоб дістати камінь, треба розгадати три загадки місячного озера. О, зайчик замислився. А якщо я не зможу їх розгадати? А якщо я зможу? І потім зайчик вирішив, що він піде до місячного озера і відгадає усі загадки. Уявляєте, який він був сміливий?
Так, так, сміливий.
Підійшов зайчик Лучик до озера і одразу почув. Якщо хочеш дістати камінь, то треба відгадати три загадки.
Три загадки.
Так, Лучик каже, добре, добре, я готовий. Яка перша загадка? Перша загадка. Що йде, але ніколи не приходить.
Я гадаю, що це дощ.
Ні, це не дощ. Зайчик Лучик задумався, але потім відповів. Завтра, завтра. Воно йде, йде і ніколи не приходить. Правильно, сказало місячне озеро. А зараз буде друга загадка. Мабуть, ще буде складніше, як гадаєте?
Угу.
Що можна зламати, не торкаючись?
Палицю можна зламати.
Ні, Сашко, ну яку палицю? Зайчик Лучик задумався, але згадав, як обіцяв друзям допомогти. І в цей момент вигукнув: «Обіцянку! Обіцянку можна зламати, не торкаючись. Ну, якщо ти її не виконаєш, так, друзі?»
Так, так, який він молодець.
І тоді місячне озеро сказало: так, другу загадку ти теж відгадав. Залишилась третя загадка, мабуть, найскладніша.
Що завжди поруч, але його не можна впіймати?
Маричка в мене поруч.
Зайчик думав, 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 а потім подивився на своє відображення у воді і сказав: "Тінь, тінь, вона завжди поруч, але її ніколи не можна впіймати". Місячне озеро розступилося, і зайчик побачив на дні місячний камінь. Він його узяв і освітив увесь ліс. І тепер ніхто не боявся темряві. І всі дякували зайчику. Ось така казонька сьогодні. Ну що, як вам сьогодні казонька про таємницю? <laughs>
Мені дуже сподобалось. І такі загадки чудові. А мені не сподобалось, я жодної не відгадав.
Так. <laughs> Сашко, не засмучуйся. Якщо ти будеш читати книжки, будеш спостерігати за усім, що тебе оточує, ти обов'язково зможеш відгадати будь-яку загадку. А ще пам'ятайте, що якщо у вас добре серце, то завжди зможете віднайти те світло, яке вам потрібне. Ну, але це вже буде завтра. А сьогодні усі лягають в ліжечка, кажуть на добраніч і спати. На добраніч усім!
Знов спати. На добраніч тут.
<laughs>
Пока, друзі.
А вже завтра будемо з вами гратися.
Ну, добре.